Готуємо замовлення на сьогодні. Ем, Завдання від клієнта. В нього є одна планка е, моделі Corsair Vengeance D D R три на чотири гігабайта. Добираємо парний комплект, дві штуки по чотири гігабайта. І додатково одну, щоб було в сумі шістнадцять гігабайт. Пам'ять тисяча шістсот частоти, півтора вольтова, це дев'яті таймінги. Е, Перед відправкою ставимо три штуки в тестову зону і тестуємо повторно. Подивимось на результат. Тестування пам'яті пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так, радіатори виглядають в тестовій зоні. Код товару пари два нуль чотириста дев'ять, поштучно два нуль чотириста вісім. Поїде сьогодні, місто Горохів.